П'ять речей, які вас точно здивують в Marinero Residence. Перше – це власний вихід до фарватеру Дніпра. Тут ви не просто живете поруч із водою, вона стає частиною вашого щоденного життя. Прогулянка, риболовля чи ранкова кава з краєвидом. Обирайте свій ідеальний початок дня. Друге, у нас немає глухих парканів. Замість них зелений бар'єр з живих дерев та рослин. Тут ви не відмежовуєтесь від природи, а живете в гармонії з нею. Третє, до центру Києва всього 5 хвилин на водному транспорті. Красиво, швидко і з насолодою. Четверте, усі будинки витримані в єдиній архітектурній стилістиці. Сучасні форми, панорамне скління, геометрія й мінімалізм. Містечко виглядає гармонійно та сучасно, без хаотичних рішень. І п'яте, купуючи будинок у Marinero Residence, ви не просто обираєте квадратні метри, ви обираєте стиль життя. Спокій, свобода, вода поруч. Усе, що потрібно, щоб насолоджуватись кожним днем. Marinero Residence – це місце, яке хочеться назвати домом з першого погляду. Переконайтесь в цьому самі. Запрошуємо на перегляд.